Надо просто быть готовыми к тому, что будет еще хуже.
Какая-то пустота в городе, какая-то вот скользит атмосфера большой грусти.
Война придет и в еще большей степени на территорию Российской Федерации.
Больно должно стать тем, кто совершает против нас злодеяния.
Короче говоря, тут я ничего хорошего сказать не могу.
Ось ми і нащупали слабке місце росіян. Ну не можуть вони одночасно інформаційно модерувати дві надзвичайні події, і ви не повірите, голосом адекватності у них виявився містер Батут, екс-голова Роскосмосу Дмитро Рогозін. Про це трохи згодом дочекайтеся. А поки я нагадаю, що напередодні російське П П О намагалося збити Атакамс над пляжем в Севастополі. Е, чому я кажу, що намагалося збити? Бо на цьому пляжі, де постраждали типу люди, знайшли типу частини від Тору, це е, російський З Р К. І водночас, в цей же момент, десь там, далеко-далеко, в Дагестані, Махачкалі, чергові ісламісти атакували релігійні об'єкти. Тому на всіх, на всіх російських шоу сьогодні відбувалось щось дуже-дуже дивне.
Что мне делать? Я розмовляю українською мовою гарніше, ніж е, жінка президента України.
Нет, дело
Якщо ви запитуєте себе, чому у пропагандистів западають контрол-шифт при е, перемкненні мови, і при чому тут взагалі жінка президента, то зараз я вам все поясню. В мозку рупорів російської пропаганди сьогодні блимала помилка чотириста чотири, тому що їм треба було пояснювати власним громадянам, як так відбувається, що найновітніша П П О у, у галактиці С п'ятсот, яку минулого тижня перекинули до Криму, не може збивати старенькі ракети «Атакамс», які летять в цей же Крим. І якщо і може щось в Криму збивати ці атакамси, то чому ці ракети збиваються над пляжами, де є купа людей? Бо очевидці бачили, що цю ракету над пляжем в Севастополі збивала російська П П О.
Только вышли из воды, слышим такие два очень сильных взрыва, и сзади э, стрелки от П В О. Огромные там столбы черной воды поднимались, где-то, ну, метров на семь-восемь такие здоровые. Штук сколько было, не знаем. Мы сразу все, всем пляжем, кто был на пляже, сразу быстренько под камни э, прятались, все быстренько ложились.
Звідси можна прийти до висновку, що аби не російська П П О, аби вона не збивала ракети, то ці ракети не падали б на цивільних окупантів, які засмагають під сонцем окупованого українського Криму.
Отражение ракетной атаки дежурными силами П В О четыре американские ракеты «Атакамс» были перехвачены. Подрыв осколочной боевой части пятой американской ракеты в воздухе привел к многочисленным жертвам среди мирных жителей Севастополя.
Севастополь – це місто, де знаходиться штаб Чорноморського флоту. Весь Крим – це суцільна військова база. Ну, так сприймаємо його ми.
Люди, у яких цей Крим забрали і перетворили на таку собі військову базу. Тому риторичне питання: ким треба бути, аби тягти туди, під військові бази, власних дітей у фактичну зону бойових дій? Відповідь проста: треба бути росіянином. Це саме ті люди, які не цікавляться політикою, ті люди, які не підписані на YouTube канал Right Now. А ми давно попереджали, що засмагання на кримських пляжах погано впливає на ваше здоров'я, бо російські військові використовують цивільних як живий щит. От дивіться фотографія, де на кримському пляжі, буквально над пляжем стоїть якась штука, чи то радіолокаційна, чи ще щось, але абсолютно законна ціль для наших атакамсів. І якщо ви згодні з тим, що Україна має повне право е, знищувати всі військові цілі в Криму, де б вони не знаходились, то це твердження варто підтримати лайком, а підписка на канал допоможе нам донести цю інформацію до росіянчиків, бо завдяки вашим лайкам і підпискам у нашій аудиторії приблизно двадцять відсотків росіян. Е, вони нас слухають, е, не лайкають, вони там ставлять нам дізлайки, відправляють нам скарги і так далі, е, але дивляться, тому я дякую, що ви не ігноруєте мої прохання ставити лайки і підписуєтесь. І якщо вам здається, що я перебільшую і що, наприклад, двадцять відсотків, ну це не так багато, або е, є такі, які кажуть, а чого вони вас дивляться, якщо вони е, нас, типу українців, не розуміють, не розуміють українську мову, то ні, все вони розуміють.
Я теж навчав українську мову для себе.
Ты, так, а эти теперь...
Виключно для себе.
Але повернімось до вчорашніх подій. Неможливість правильно прокомунікувати цю севастопольську трагедію призвело до того, що російські воєнкори писали про, зацитую, «Несколько дней идет отработка целей в Крыму и окрестностях. Сегодня это привело к массовым жертвам, когда одна из ракет была сбита над пляжем. Интересно, что вэ эс эр эф не смогли отследить запуски ракет. Во, во всяком случае, такой вывод можно сделать из того, что в Севастополе не объявлялась тревога. Вероятно, это связано с тем, что после известных событий А пятьдесят не летают, а одна из их функций – отслеживание запусков баллистических ракет. На пропагандистських каналах погрожували ответом, про який не можна сказати просто так вголос. Тобто вони відкрито визнають, що відповісти їм нічим.
И сейчас, да, действительно, я согласен.
А какого жесткого ответа мы пытаемся избежать?
Вы понимаете, вот тут я согласен совершенно с тем, что не все нужно озвучивать. Месть – это блюдо, которое подается холодным. Мы должны взвесить все возможные и симметричные, и асимметричные ответы, и не только Украине, само собой. Больно должно стать тем, кто совершает против нас злодеяния. В конце концов, и они должны почувствовать В разных частях земного шара, что такое, как сказал там Борис Джонсон, да, тыкать э, палкой в медведя.
Ей, це не палка. І ти не медведь. Так що заплющуй очі і отримуй задоволення. Це спочатку воно так боляче, а потім втягнешся. Чого ти? І е, оце далі воно точно буде, бо так вже кажуть на каналі ен те ве. Хто я такий, щоб їм не вірити?
Вы считаете, что можно как-то удержаться от того, чтобы отреагировать?
Но это же специально делается.
Я понимаю, что это специально делают.
Специально делается.
Я понимаю.
Ну давайте поддадимся, давайте пойдем именно по тому пути, которому нас подталкивают. То есть ну, надо просто быть готовыми к тому, что будет еще хуже. То есть война придет и в еще большей степени на территорию Российской Федерации. Особенно вот в те месяцы, которые остались до выборов в Соединенных Штатах. Задача украинцев нас всколыхнуть и на что-то такое неоправданное, необдуманное спровоцировать. Потому что потом ситуация может поменяться, может и не поменяться, это ос- ос- особая тема. Но если вдруг она изменится тогда, украинцы сейчас хотят э, получить от нашего, как они надеются, э, такого безрассудного эмоционального поведения максимум дивидендов. Поэтому
А какие это могут быть дивиденды?
втянуть нас в войну с Западом.
Так стоп! А хіба, а хіба ви з Западом не воюєте весь цей час? Ні, ви ж про це розповідаєте два роки. І аби вчергове продемонструвати оцю е, нікчемність, оцю істеричність і е, незбалансованість позиції з приводу вчорашніх подій, то ось вам чергове ні про що щодо реакції. Подивіться, а далі вже будуть е, більш притомні поради.
Без всяких эмоций. Нам нужны демонстративные, четкие ответы киевскому режиму. Я снова возвращаюсь к тому, что мы здесь говорили уже многие месяцы. Уничтожение административных зданий в Киеве, Банковой, Главного управления разведки, Министерства обороны. Это здесь никаких эмоций. Здесь чистая прагматика.
А с точки зрения...
Демонстративные ответы.
Уточните, подождите. Вы говорите, демонстрация — это про эмоции, это не про прагматику.
Нет, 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 нет.
Это про показать силу. Но с точки зрения рациональной, ну уничтожили вы это здание.
Это не показать силу. Иван, это не показать силу.
Эти ведомства не прекратят работу.
Это не показать силу. Это показать решимость и готовность это делать. Потому что наша основная проблема...
Вы играете словами.
Нет, ни в коем случае. Наша сила есть у многих. Решимость ее применять есть не у всех.
Рішимость розвалити будівлі в центрі Києва. Причому ж було кілька спроб і цирконами цими, і так далі. Після цих спроб ми дізналися, що патріоти збивають хвальоні кінжали, тобто або тут е, ну, видається, що патріоти вміють збивати гіперзвукові ракети, що навряд, бо гіперзвукові ракети ці з'явилися набагато-набагато пізніше, ніж системи Петріот, або оці кінжали Улюблена іграшка Путіна, ну типу новітня зброя, бла-бла-бла, вони ніякі нахрін не гіперзвукові. Але як отомстить, от який буде притомною відповіддю на те, що знищили все, все П П О в Криму, е, говорить е, той експерт, який перед цим розповідав, що все пропало.
Не эмоционально. Какой может быть наша реакция?
Ну, не эмоционально, я думаю, к этому постепенно идет. И, наверное, до американских выборов это произойдет. Вот этот вот показанный вами «Раптор» будет сбит.
Угу.
А может быть, не только он.
Ну, по-перше, не Раптор, а Ріпер. Хусити збили вже більше п'яти штук. І що? Сполучені Штати почали там, може, якусь наземну операцію чи ще щось? Ні, вони запускають новий Ріпер. По-друге, знову ж таки, знищення всієї системи кримської П П О росіяни хочуть обміняти медійно на збиття якогось безпілотника, який літає в нейтральних водах, над нейтральними водами поблизу Криму. Оце я називаю рішимость. Ну, а по-третє, чого вони по-справжньому бояться, так це те, що їхні дії у відповідь призведуть до того, що Росія буде визнана державою-спонсором тероризму, а це призведе до того, що Індія та Китай обмежать з ними економічні розрахунки.
Будет развязана кампания информационная, а затем и политическая, а затем и юридическая, по объявлению России сначала спонсором, а потом и страной терроризма. К этому идет. Эта задача была поставлена на совещании НАТО еще бог знает когда, сразу же после присоединения Крыма, и постепенно они эту идею реализуют.
С тем количеством санкций, которые эти страны против нас уже ввели, даже если они нас добавят в какой-то момент в этот свой замечательный американский список стран-спонсоров терроризма, что-то я сомневаюсь, что для нас что-то изменится. Но, возможно, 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 посол отъедет сразу же отсюда.
Очень сильно изменит. Нет, очень сильно
И
И все.
изменит.
это, это, наверное, ничего не изменит.
В глобальном юге.
Как Путин сказал, что с санкциями уже все случилось, вот, но это изменит для тех стран, которые еще поддерживают с Россией отношения.
Да. Да.
Это для них изменит. И они в этой ситуации становятся, так сказать, поддерживающими контакты с токсичной стороной. Короче говоря, тут я ничего хорошего сказать не могу.
Хто визначає цей список держав-спонсорів тероризму? Та все дуже просто. Державний департамент Сполучених Штатів Америки. І наразі в цьому списку держав-спонсорів тероризму є Північна Корея, Сирія, Іран і Куба. Раніше були Ірак, Лівія, Південний Ємен, Судан. І якщо Росія все ж з'явиться в цьому списку, то найважливіше, що між нею і Financial Action Task Force поставлять знак рівності, це блокування рахунків держави-терориста по всьому світу. І якщо ви спитаєте себе і мене, чому це і досі не зроблено, ну тому що е, арештовані Росією кошти Європейські країни, де заарештовані ці кошти, прокручують, заробляють на цьому відсотки, і перші кілька мільярдів від прокрутку, прокрутки російських бабок вже будуть направлені до України. Про це сьогодні заявив голова Єврокомісії Боррель. Але е, повернімось до російського ниття. Е, Зрада в них продовжилась, адже в Дагестані ісламісти взяли до рук зброю, спалили пару церков і синагогу і розстріляли багатьох поліцейських, які приїхали на виклик.
Вот на этих кадрах, опубликованных Следственным комитетом, Свято-Успенский собор в Махачкале, вы видите следы от попадания пуль, гильзы от патронов, сгоревшие автомобили. На месте сейчас работают следователи и криминалисты. Сергей Меликов накануне срочно приехал в Дербент, осмотрел церковь и синагогу, на которые напали террористы. По последним данным, жертвами террористической атаки стали пятнадцать сотрудников силовых структур и четверо гражданских, в том числе православный священник. Около двадцати человек получили ранения, в том числе тринадцать полицейских. Девять из них остаются в больницах.
Ну і здогадаєтесь, кого вони першими звинуватили у подіях, які відбувалися. Ну, це, в принципі, риторичне питання, на яке так само не треба давати відповідь.
Ну а сейчас у нас на связи по телефону депутат Государственной Думы Абдулхаким Гаджиев. Абдулхаким Кутбудинович, здравствуйте. Вот как вы можете прокомментировать произошедшее?
Здравствуйте. Конечно, ни у меня, ни у других дагестанцев нет сомнения, что данные теракты так или иначе связаны со спецслужбами Украины и стран НАТО. На фоне успехов наших войск в зоне СВО это попытка раскачать ситуацию в нашей стране изнутри. Безусловно, это теракт под прикрытием псевдорелигиозных лозунгов. Сил и средств у правоохранительных органов достаточно. Ситуация в республике под контролем.
З бумажки читає.
Создан оперативный штаб во главе с главой республики Сергеем Алимовичем Меликовым. Глава республики Сергей Меликов держит руку. Принимаются самые необходимые меры в таких ситуациях решения.
Прикол в тому, що всі нападники вчорашні – це жителі Дагестану, а не, наприклад, таджики, які приїхали бозна звідки. Двоє з цих нападників – діти місцевого очільника району. Кілька з них вже значились в російських базах ем ве ес як такі, що мають зв'язки у ваххабітських цих колах. Тобто це класичний провтик місцевих спецслужб, які буквально цього тижня.
Как Дагестан борется с терроризмом, об этом говорили на межведомственном совещании в Доме дружбы под руководством заместителя директора эф эс бэ России, руководителя аппарата Национального антитеррористического комитета Игоря Сироткина. Было отмечено, что в регионе в этом направлении ведется эффективная работа.
І мене насправді дуже тішить, що росіяни у всьому шукають український слід, бо поки вони звинувачують нас, наші спецслужби, НАТО і так далі, то вони не вирішують свої реальні проблеми. Тобто далі точно буде. До речі, про це написав Дмитро Рогозін, якого я до цього вважав ну реально супер тупим. Колишній голова Роскосмосу, ось що пише. А я считаю, что если мы каждый теракт, замешанный на национальной и религиозной нетерпимости и ненависти и русофобии, будем списывать на происки Украины и НАТО, то этот розовый туман приведет нас к большим проблемам. А, та нема ніяких проблем. Про що взагалі мова? А які взагалі можуть бути проблеми, якщо на федеральному каналі за день до теракту виходить ось такий сюжет?
Заседание прошло под руководством заместителя директора эф эс бэ России, заместителя председателя антитеррористического комитета Игоря Сироткина, а также главы республики Сергея Меликова. Выступающие отметили важность укрепления систем безопасности в связи с ежегодно увеличивающимся
Чекайте, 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 давайте я вам покажу <laughs> знову цей кадр, щоб ви прочитали. Апарат антитеррористической комиссии в Республике Дагестан за день, за день до теракту.
систем безопасности в связи с ежегодно увеличивающимся турпотоком в Дагестан.
Определить факторы, которые препятствуют устранению недостатков в обеспечении антитеррористической защищенности соответствующей категории объектов и территорий. Совместно выработать необходимые меры по задействованию всех имеющихся возможностей субъектов профилактики для безусловного приведения состояния защищенности рассматриваемых категорий объектов и территорий.
Бла-бла-бла-бла-бла. Ну, ви зрозуміли. І аби зациклити історію про сумний день для російської пропаганди, то ніде взагалі з усіх каналів, що я передивився, це і Росія один, це і ен те ве, це всі випуски новин Вісті і так далі. Ніде, ніде не було згадок про вечірні прильоти по Криму. А там прилетіло по базі росіян в Євпаторії одразу два атакамси, одразу два в ціль. А це значить, раз вони мовчать, що реально в цілі влучили коли куди треба. І на відео це виглядало аж надто моторошно і аж надто прекрасно.
Алена, окна позакрывайте плотно. Сейчас. У меня что-то руки трясутся.
А зараз я звертаюсь до всіх, кому подобається україномовний YouTube. Ви нас можете підтримувати не тільки лайками і підписками, бо це просто два кліки, а й накинути нам копійку. Нам буде дуже приємно, бо ви бачите, що ми не беремо ніякої рекламної інтеграції в наші ролики, бо саме ви своїми донатами нас підтримуєте. Для цього є лінк на Me a Coffee під відео або кнопка спонсорувати. Ваші п'ятдесят-сто п'ятдесят гривень – це насправді дуже-дуже важливо і демонструє нам, що наша робота не даремна. Дякую, що додивилися до кінця. Завтра буде, я сподіваюся, випуск сюрприз, бо говоритимемо про Миколу Тіщенка і чому йому нічого не буде за те, що несеться. Обов'язково поставте дзвіночок, щоб не пропустити. Побачимось вже дуже скоро. Всім па-па.